Пішла волна сюди вместе з осколками, тут немає живого місця.
Покупці всі зразу, що там з ростом? Що там з ростом? Ви будете відкриватися? О!
Після кожного приліту у нас росли продажі по чемоданам, але, на жаль, становилось менше покупців.
О пів на одинадцяту вечора, коли російська авіабомба влучила біля Росту на Олексіївці, Олена тільки-но повернулася додому після зміни. Супермаркет працює до десятої. І одразу почала телефонувати працівникам, які там лишилися.
Хто ж не плакав? Ми всі, коли побачили, ми, ну, перше ж, знаєте, воно такий жуткий страх, що все це ж все ж там обвалилось, вони ж показують фасад, а там вікон нема, нічого нема. І думаю, боже, що і зсередини нема, а тут вісім років мого життя.
За спиною у жінки проламана стіна. Через неї пройшов уламок авіабомби. Його зважили триста сімдесят грамів. Олена каже, страшніше було на початку повномасштабної. Наразі уже не боїться і продовжуватиме працювати.
На вулиці кого зустрічала з своїх покупців, всі зразу, що там з ростом? Що там з ростом? Ви будете відкриватися? О! Ну, все буде добре.
Дивом ніхто з працівників не постраждав. У будівлі лишалося близько десяти людей.
На цю ніч я вийшов для переоцінки. Була повітряна тривога, були пуски кабів на місто. Вже не, не, не звертаєш особливо уваги на це, працюєш далі. Але так трапилось, що цю хвилину біля Росту прилетіла авіаційна бомба.
Був на роботі й керуючий супермаркетом. Він констатує, це не перше влучання поруч і, можливо, не останнє, але так близько у тридцяти метрах уперше.
Ось де фішка стоїть червона, от було місце прильоту. Коли будувалося це приміщення, звертали увагу, щоб воно було презентабельне. <laughs> Скляний фасад зіграв злую шутку з нами. Ви ж бачите, нема ні одного цілого скла фасадного.
Збитки ще не підраховували, поки не до того.
Мова йде про десятки мільйонів гривень. Ну, не один десяток. Кожна плитка, от яким е, обліцоване наше здання, ну, до початку повномасштабного вторгнення е, коштувала десь тисячу двісті гривень.
Але поки до первісного вигляду магазин не повертатимуть. Вікна закривають плитами, аби можна було опалювати приміщення. І на другий і третій поверхи повернулися орендарі. Наразі, стверджує керуючий, договорів ніхто не розривав, чекають відновлення.
Плануємо закрити фасад. Ну, я думаю, що тиждень-півтора, а в грудні місяці ми плануємо вже возобновити працю третього поверху.
Адже саме товари з третього поверху – посуд, одяг, косметика та іграшки – традиційно мають попит перед Новим роком.
Відділ е, ігрушок, він прийняв на себе теж основну, е, скажімо так, взривну волну, багато осколків, весь потолок, якось пішла волна сюди вместе з осколками, тут немає живого місця.
А от другий поверх відкриють незабаром.
Другий поверх – це е, точка питання. Фастфуд, так називаємо наш, плейзона дитяча. Плануємо до кінця тижня ми, е, щоб відчинили свої двері.
Перший поверх продуктовий відкрили на четвертий день після прильоту. Він постраждав найменше. Ми побували тут напередодні, коли працівники все мили та розкладали товари.
Осколок пробив насквозь а, стіну. О, не, не знайшли, де він дівся. На щастя, перший поверх, він все-таки з газоблока у нас не стеклянний. І бачите, благодаря цьому ми, ну, будемо питатися завтра відчинити свої двері.
Керуючий пояснює, поспішали заради покупців, хоч їх і стає менше.
Бізнесу дуже важко в цей час, а, небагато покупців на цьому мікрорайоні вже. Е, Ну, остались фанати, можна сказати, своїх домівок, а люди стрессоустойчивые. Після кожного приліту у нас росли продажі по чемоданам, но, на жаль, с- становилось менше покупців. Якщо брати год к году, то десь падіння до двадцяти відсотків составляє. В порівнянні з довоєнним е, часом ми потеряли десь шістдесят відсотків покупців.
Друга причина якнайшвидшого відкриття – збереження робочих місць. У штаті супермаркету понад сотня працівників і багато хто мешкає у навколишніх будинках.
Я тут е, народився, тут і живу. Мені, ну, подобається цей район, і ця торгова точка тим паче.